Хотіли нажитися і піймалися на гачок. У Сумах кабельні злодії продовжують свої промисли. Цього разу ласим шматком для крадіїв стала Т Р К «Майбуття». Двоє чоловіків у підвалі однієї з багатоповерхівок якраз змотували вкрадене, коли їх навідала Державна служба охорони.
Мы обнаружили неизвестного гражданина, который вырезал в подвале кабеля. Выше кабеля были смотаны и лежали в подвале рядом с данным гражданином.
Заступник директора компанії розповідає, за останні два тижні це вже п'ята крадіжка. Говорить, хоч матеріальні збитки і незначні, та відновлення замовникам постачання послуг – тривала процедура.
С данными действиями они не наносят ни особо материальный вред, как больше они повреждают кабельные сети, то есть, ну, цены этого кабеля копейки. Данными действиями они повреждают сеть, что производит как бы прерывание предоставления услуг нашим абонентам от одного до дня до нескольких дней.
Затриманий чоловік небагатослівний, каже, був не сам.
Де затримали?
Затримав, от там десь от в этом домі вообще-то.
В подвале чи на диване дома?
В подвалі, ні, в подвалі десь.
Сколько заходило?
Хто?
Троє?
Вдвоєм ми заходили вообще-то.
Крадія доправили до відділку міліції, а згодом туди прибув і його спільник, який раніше вже був засуджений. Правоохоронці перевірять причетність чоловіків до аналогічних злочинів у місті. Крадіям загрожує до трьох років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю М В С України в Сумській області та телеканалу «Пульсар».